Панове, всім привіт! С Б Ч на легенду дев'яносто плюс Prime Team of the Year FUT Birthday або Титан. Ми любимо збирати, ви любите дивитись, тож поїхали.
Прокидайся, гравець. дві тисячі двадцять третій. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого.
Твоя задача – допомогти З С У. Щодня виконуй завдання, матиме шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті Favbet. Я вірю в тебе.
І як це часто у мене буває, разом зі мною свої легенди збирали мої глядачі, мої підписники, тож спочатку до вашої уваги їхні паки. Ви погляньте на цю команду і скажіть мені, що тут може бути краще, хіба що правий бек чи голкіпер Едвін Ван дер Сар, але тут є Карлос Альберто, але то таке. Перша легенда на сьогодні. Ой, це Бест. Ну... Джейрзіньо кращий в тебе є, а когось би той Бест може і потішив. Склад ось такий. Слава З С У. Що TOTS тобі відкрити, чи що? Схоже на просто прайм, та? Ой, Англія. Ну, хоча б Фердінанд. З тих всіх не найгірший варіант, але маючи Лусіо і того Саліба, навряд Ферді сподобається. Ну, непогано, поки що насправді дві легенди солідні. Не лицем в газон. Що, тягнемо тут когось замість Д С Е чи Каземіро? Добре, йдемо. Що, знову прайм? Іспанія? О, Торрес. Але тільки прайми, ні одного TOTY FUT Birthday Титана. Виключно прайми поки що. Фернандо Торрес, ну це L, як на мене. Це L. Хабі Алонсо і Есьєн, трохи скромний центр поля, як на мене. Опа, це титан. Німець Філіп Лам. У мене такий є. І це не найкраща версія його. А я думав собі чомусь, що то тільки круті титани можуть бути. О, це L. Він не кращий, ніж Дзамброта, який є в твоїй команді. Френк Лемпард. Це було завдання чи С Б Ч, я не пам'ятаю. Але мати Лемпарда у своїй команді, то ти просто приречений на поразки, розумієш, та? Прайм, просто Прайм. Франція. Кантона, напевно. О, Тьєррі Анрі непоганий такий прайм. Так, він важкий, але якщо дивитися на спогади з минулого, які легенди були, це один з тих, з ким я би хотів собі посміятися і побавитися, потішитися і згадати його коронні finesse шоти в дальній кут низом. У FIFA вісімнадцять він був просто фантастичним і дуже бажаним. В дешевших командах його страйкером використовували, в багатших він був лівим вінгером. Мені здається, краще їх поміняти місцями, тому що вони тоді будуть ніби дивитися один на другого.
Прайм. Дуже багато просто праймів. І Іспанія. О, Бутра. Не найгірший. Торрес і Рауль, напевно, було би сумніше. З Бутрою таку можна чисто лівим стіком покрутитись, трошки побавитись. Бролін тут чисто псує дизайн цієї команди. Їде наступний пак. Чи знову це просто прайм, чи ні? О, Team of the Year, цікаво, цікаво, Аргентина. Це Дзанетті. дев'яносто третій рейтинг. Я не пам'ятаю, хто був правим беком в цій команді. Ага, там була купа мала легенд, і там, можливо, був якийсь Карлос Альберто, тільки не пам'ятаю, це був мідл чи прайм. Ну, Дзанетті сюди може вписатися, а Карлоса Альберто можна і центрбеком закинути. Така картинка в тумані. Це якийсь е, ейч ді ар налаштування. Таке, якби їжачок в тумані опинився. Гвардіол. Прайм. Оу. А, Едвін Ван дер Сар. Непогано, непогано. Ван дер Сар це файно, але його прайм-версія трішечки специфічна. Кажуть, подейкують, що мідл версія стоїть краще, ніж прайм Сара, а його Team of the Year версія це от найкраща в грі, яка тільки доступна. В те, хто був Доннарумма, наскільки я пам'ятаю, так? Так і є. Який голкіпер? Артур Рудько. Три матчі зіграв. Я бачу, тобі у FUT Champions було хижо. Просто прайм. Ого, Андрій Миколайович! Вай, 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 вай. В тій версії, в якій він отримав золотого м'яча до голкіпера Лінк. <laughs> Непогано. І ще Сергія Реброва. І готово. О, ти його купив? Ти не збирав мідл Жаїрзіньо? Йой, ото ти пропустив контент. О, FUT Birthday, я ще хотів запитатися, де FUT Birthday картки? І тут центрбек це Куман. Л. То є Л. Центральним півзахисником спробувати перелаштувати, але хто тим буде забавлятися? Лінія захисту просто імба. Дебрюйне Туре імба. Прайм, Бразилія. І ні, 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 ні. Рауль Гонсалес. Я спочатку читав Паша в назві команди, але тоді доїхало. Ха-ха-ха. О, ха-ха-ха. Як ви? Оце моє улюблене. Улюблена частина відкриття легенд через шейр, коли люди собі накидають в концепти просто свої мрії, і потім вони не збуваються. Якщо зараз йому щось випаде, то дружно сімсот людей зі стріму підуть робити те саме. І я піду. Це просто прайм. І це Аргентина. Це Ернан Креспо.
Приблизно так зараз виглядає людина, якій я відкрив цей пак. Лусіо Карвальо. Угу. Знову просто Прайм. Італія. Мальдіні. Ей, Канаваро. На, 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 на. О! То не форма Шахтаря? Їм забрали спонсора з животика. Молодці E A. Пірес. Іспанія, яй-яй-яй-яй-яй-яй, Карлес Пуйоль, madre mia. А, Мане. Мане, ти вже зіграв FUT Champions з Бундеслігою. Вау, вау. Титан. В нас титан, Англія. Ой, Джерард. Ну, могло бути й гірше, але точно могло бути краще. Стіві Джі має класну неробочу ногу на п'ять зірок, я пам'ятаю. Ну, а так, десь не добігає, десь ще щось. Рой Кін. Я розумію, чому в команді немає Холланда. Прайм. Ну що ж так багато Англії сьогодні? Ну я ще здивувався, що тут не якийсь Мур. Знову Фердінанд. Ой, дійсно, Кріштіану Роналду у воротах, а чого? Ой, Титан. І знову Англія, ви знущаєтесь чи що? Але тут Ріо Фердінанд, Титана, це вже цікаво. Цей апнутий Ріо, це хороша картка. Він, я думаю, п'ятсот тисяч мінімум. Е, триста, всього лише триста, чесно, двісті п'ятдесят, серйозно, ей, ей. Ринок, що це за дупа? Я сподіваюся, що ти ніколи не будеш по асфальті розмітки катати, що в П Д Р вони не зміняться. Бо якщо таке катнуть на асфальті, я здурію. Пішла дев'яносто плюс легенда, і тут що може бути? Вау, Роналдіньо давай. Вау. Вау, Team of the Year Ван дер Сар, та ти шо? Оце крутезно, оце елітний дроп. Це є, бляха, основи найдорожчих клубів цієї планети. Мабуть, найкращий голкіпер в грі. Вітаннячко. Але якщо б тут був Гуліт, то це була б взагалі фантастика. Ох, ти Хаверца зібрав, серйозно. <laughs> А навіщо? сто тридцять один гол. Народний аккаунт? Вау! Серйозно? А ти купуєш гравців? Чи тільки з паків є СБЧ? Ото замотивував, а що з твоєю основою? Ну що ж, у народну команду Хіміка йде Титан. Це німець і це Лам. Але в кращій своїй версії дев'яносто третій із салатницею. З цим можна так мінімально, чисто символічно, але привітати. Добі вільний. Всім дуже дякую, хто тримав ці легенди. І ми відкривали з вами разом. Я не знаю, скільки там було, десь може штук з двадцять. Чудова гра, немає слів. Сьомий склад. Ой, ти дивись. Впритик. Добре.
дев'яносто плюс моя легенда. Настав цей час, коли я відкрию свою легенду. Хай буде такий з шевою. Але о, просто прайм, навіть не щось неймовірне Аргентина, і це Ернан Креспо. Боже мій, в мене був якось він у версії World Cup чи ще в якійсь такій. Це катастрофа. Він навіть з тою самою анімацією вийшов, що комусь із глядачів. Ото справді, ото я. До сраки ті паки, єй, до сраки. Слухайте, ну колись я таки спіймаю того Роналду чи Пеле в пакетику. Ну є ж ті люди, які ловлять Team of the Year Гулліта, Кройфа там якогось шаленого і так далі. Я теж маю таким стати. А на сьогодні все. Якщо це відео вам сподобалось, не забувайте поставити лайк. А якщо спіймали когось крутого за це СБЧ, то напишіть в коментарях, кого саме. Почуємось, побачимось, бережіть себе.